Українська асоціація футболу.
Доброго ранок and welcome back to the уаф channel. The referee performance in this weekend has been overall very good. So that is the reason why the referee committee have selected some situation of match day number 6 and some situation of the cup that was played during the week. Let's have a look together on the analysis of the referee decision.
Рішення арбітра є хибним, оскільки з його позиції він бачив, що нападник торкнувся м'яча рукою після удару головою, тоді як на відео видно, що торкання відбулося його грудьми. Отже, гол був забитий правомірно і мав би бути зарахований. У цьому матчі система відеоасистента арбітра не використовувалася. Коли ми говоримо про гру рукою, ситуація завжди не є простою, адже в момент удару захисник номер 66 «Динамо» торкається м'яча лівим коліном, і м'яч відскакує вгору, влучаючи йому в праву руку. Тому ми повинні вважати, що захисник бореться за м'яч, а не просто блокує удар по воротах, а також, що захисник сам змінює траєкторію польоту м'яча коліном в той самий момент удару. Отже, в цьому випадку, оскільки мова йде про близьку відстань і рикошет, ми також говоримо про несподіваний м'яч, який відскочив і що унеможливило захиснику передбачити його подальшу траєкторію або відвести руку. Тому, судячи з цих зображень, які виглядають дещо зернистими, рішення арбітра здається правильним. У цьому матчі система відеоасистента арбітра не використовувалась. Нападник «Металіста» явно не звертає своєї уваги на м'яч і порушує правила, тримаючи захисника, не даючи йому можливості боротися за м'яч. Явне утримання обома руками має очевидну мету не дати захиснику дістатися до м'яча раніше за свого партнера по команді, що явно впливає на всю динаміку гри. І за це слід було зафіксувати фол на користь захисника. Із зазначених причин відеоасистент арбітра правильно рекомендує арбітру переглянути весь епізод, даючи йому можливість правильно оцінити утримання і, отже, змінити своє рішення, зафіксувавши фол на користь захисників. Окрім пояснення від Ніколи Ріццолі, комітет арбітрів пропонує ознайомитись усім вам із записом перемовин бригади арбітрів матчу під час ухвалення цього рішення.
Давай подивимося ПП.
З голового давай дивимось.
Ні, Макс, трохи назад, там толчок був.
Все, пускай.
От.
А що там рикошет такий сильний?
Вперед, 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 вперед. Отут стоп. Бачиш, що притримав?
Момент удару, стоп, зробиш.
Да м'яч летить.
Там тільки ця камера є.
Все, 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 дякую.
А, зум трошки.
А номер покажи, будь ласка, Влад. Хто? Сьомий, да.
Не толкнув.
Хлопці, вони все перевіряють.
А ну ще назад. І потроху.
Зараз скажу там.
Віть.
Сильний футбол.
Сергій.
Ще потроху так. Почекай.
Та, ну.
Можу ще з офсайда дати.
А ну давай.
Почекай, хлопці, спокійно, ще нічого не це. Зараз перевірять. Спокійно.
Ще назад.
Спокійно. Це не фол.
Двома руками тримає. Він іде до єдиноборства, не вспіває на м'яч.
Спокійно, Коля, зараз перевірять. Перевірять, перевірять. Давай, іди станьте там до одного дістає.
Я думаю, треба кликати. Так, дивись. Показуємо, що затримку йому цю руками. Ізначально. Макс, чуєш?
Да, я слухаю.
Дивись.
Я готовий.
Ось тут стоп. Отут показуємо йому затримку, потім динаміку.
Готовий.
Олег.
Так.
Пропоную перегляд на можливий фол ПП.
Перевірка на IPP?
Так. Подивись, тримає двома руками, захисник іде до м'ячу, та він заважає йому цьому.
Я біля монітору.
Трохи назад.
Показуй.
От дивись за другим номером. І ще назад на місце контакту. Отут стоп. Місце контакту і дивись далі.
Дай, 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 дай. Тепер дай динаміку мені дай.
Дай динаміку.
Моє рішення відміна голу, штрафний удар.
Рішення відміна голу, штрафний удар підтверджую.
Захисник Полтави номер 95 відверто тримає нападника Металіста 1925 номер 80, який рухається до воріт. Арбітр фіксує фол, але втрачає мить для оцінки правильного моменту для оцінки ситуації зриву очевидної гольової можливості. Насправді, коли ми говоримо про утримання, завжди дуже складно визначити на полі, коли утримання має вплив, щоб визначити фолом. Тому, перебуваючи на полі, арбітр вирішує винести жовту картку, хоча аналіз зображень, особливо з 16 метрів, показує, що всі критерії зриву очевидної гольової можливості мають місце.
Напрямок гри, відстань до воріт, володіння м'ячем, що безсумнівно було б очевидним без фолу, і позиція інших захисників. Керуючись цими критеріями, порушнику слід було винести червону картку. Аналізуючи динаміку та розуміючи точний момент порушення, відеоасистент арбітра правильно рекомендує арбітру перегляд на полі, щоб краще оцінити чотири критерії, що визначають зрив очевидної гольової можливості. Дійсно, без порушення нападник отримав би володіння м'ячем із значною перевагою над іншим захисником, маючи явну можливість завдати удару по воротах. Захисник Олександрії номер 50 явно зачіпає ногу суперника, намагаючись зіграти м'яч, вдаряючи його правою ногою по правій нозі нападника. На відео чітко видно, як захисник б'є по білій буці нападника, і також чітко видно, що захисник не торкається м'яча. Це є очевидний пенальті. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку. Нападник «Динамо» номер 9 під час боротьби із захисником Олександрії номер 26 виконує легкий стрибок, симулюючи фол. Динаміка ситуації дуже чітка. Захисник не порушує правил і навіть уникає боротьби за м'яч, тоді як нападник намагається витягнути праву ногу, яка, однак, не торкається суперника. Позиція арбітра ідеальна і дозволяє йому чітко бачити всю динаміку, тому він справедливо зупиняє гру і виносить попередження нападнику за симуляцію. Із зазначених причин відеоасистент арбітра провів мовчазну перевірку.
Українська асоціація футболу.